Вітаю, шановні друзі. Сьогодні будемо говорити про політичний розвиток, який є переходом від певного політичного стану до якогось більш якісного політичного стану на базі вдосконалення політичних інститутів, на базі підвищення рівня політичної культури. Тобто вважається, що політичний розвиток – це щось як рух вперед, такий от політичний. От, але якщо суспільство не розвивається, от, в ньому відбуваються процеси політичної стагнації. Що таке політична стагнація? Це застій, це відсутність змін, це окостеніння структур політичних, розпад політичних структур. І внаслідок цього, якщо ще й не відбувається оновлення політичної еліти, то відбувається крах політичної системи. От. І таким чином, то, то вже не прогрес, а політичний регрес. Тобто, ви бачите, що е, і так, і так можна розглядати з двох боків, як плюс і мінус. Тобто є політичний прогрес і є політичний регрес. Ну і такі негативні явища супроводжуються, звичайно, що політичною нестабільністю е, в тих країнах, соціальні конфлікти, кризи е, і так далі. Традиційні суспільства, традиційні там, де влада від Бога, так, що монархи – це представники Бога на землі, і треба їх слухатися і їм підкорятися. Традиційні суспільства мають жорстке регулювання і регламентацію. Це відбувається через традиції чи через звички, які сформувалися в політичному житті. От, політичні інститути недостатньо розвинені, ми це розуміємо. Ну, це тоталітарні і частково авторитарні країни. От, але, в принципі, коли ми говоримо про сучасні політичні системи, про демократичні політичні системи, які є, ну, певним ідеалом у двадцятому-двадцять першому століттях, то ці політичні системи характеризуються вищим рівнем сприйняття нових умов. Тобто політична система реагує на виклики зовнішні, внутрішні і так далі. От. І от якраз перехід, шановні друзі, від традиційної політичної системи з тим от божественним варіантом легітимності, так, до сучасної, вчені, політологи почали називати політичним розвитком, а потім і політичною модернізацією. Тобто сама теорія політичного розвитку, вона сучасно вплинула, особливо в другій половині двадцятого століття, на розвиток сучасної політичної науки і публічного управління. От. І тут в рамках цього варто сказати, що є два варіанти, дві традиції розглядати політику. Перше, що вона детермінується, тобто визначається зовнішніми чинниками. От, це марксисти так розглядали, і багато представників детерміністичної теорії. Але існує і інша традиція розгляду політичного розвитку. Це через Макіавеллі, Парето, Моску, Міхелса. Ці автори декларували ідею самостійної політики і навіть говорили, що політика є, має першість серед інших сфер. Ну, ми знаємо, є економічна, політична, духовна, соціальна сфера, інформаційно-комунікаційна сфера. Так от, представники цього напрямку вважають, що політика на першому місці. Ну, це питання дискусії, але якраз уже у другій половині ХХ століття в рамках порівняльної політології і виник напрям теорія політичної модернізації, в дужках політичного розвитку, вона так і називається. От, на думку цієї течії, політична модернізація є процесом зміни системних якостей політичного життя і функцій політичних інститутів з переходом від традиційного суспільства до сучасного, тобто до демократичного. От, відповідно, там розглядаються і різні функції і так далі. Але знов-таки, як у будь-якому політичному аналізі, ми мусимо з вами сказати, шановні друзі, що в чистому вигляді традиційних і сучасних, тобто демократичних політичних систем не існує. Завжди існує в політичній практиці комбінація цих підходів. І це дуже важлива річ, яка нам потрібна в процесах публічного управління.